Русь чи Русь-Україна за правління князя Ярослава Мудрого. Отже, знову-таки міжусобна боротьба між князями за владу на престолі, в ході якої утвердження Ярослава в Києві все ж таки відбувається. Після смерті в 1015 році князя Володимира владу в Києві захопив його пасинок Святослав Ярополкович. Скориставшись відсутністю Бориса, якого за літописом більше всього любили кияни, Святослав всю свою владу зосередив в своїх руках. Між нащадками Володимира Святославовича, Мстислава, Бориса, Гліба і Святополка спалахнула жорстока міжусобна війна за владу князя. У боротьбі нащадків Володимира за владу загинув Борис, Гліб і Святослав. Борис і Гліб вони стали святими. Літописець стверджує, що братів убили за наказом Святополка. Однак у деяких європейських джерелах, хроніках кажуть про те, що Ярослав був замовником цього вбивства. Ярослав знаходився в Новгороді і після вбивства братів рушив на Київ. Також його підтримували новгородці та варяги, а Святополка, в свою чергу, підтримали печеніги. Святополк в результаті боротьби втікає до Польщі і просить допомоги у свого тестя короля Болеслава Хороброго. Останній під приводом допомоги зятю спочатку захопив червенські міста, а потім разом із Святополком підкорив Київ. Узимку 1018-1019 роках Ярослав звільнив місто, Святополк утік до печенігів і навесні 1019 року з великим військом знову рушив на Київ. У вирішальній битві на річці Альта в Переяславській землі Ярослав розгромив Святополка, і той утік у поля, і потім там і загинув. У 1023 році проти Ярослава виступає його брат Мстислав із Тмутаракані. Він хотів також спробувати владу в Києві, але його не прийняли кияни. Унаслідок Лиственської битви, яка сталася в 1024 році між Ярославом і Мстиславом біля Чернігова, брати домовилися поділити територію Південної Русі навпіл по Дніпру і правити разом. Київ з правобережжям залишається Ярославові, Чернігів з лівобережжям Мстиславові. Відтоді брати жили в злагоді. Після смерті Мстислава в 1036 році Ярослав почав правити одноосібно і став самодержавцем Руської землі.
Доба правління князя Ярослава стала називатися Мудрою, а сам князь Ярослав отримав таке прізвище, як Мудрий. Це був період розквіту, найвищого піднесення Русі України. На початку свого князювання Ярославу довелося докласти чимало зусиль для захисту Русі України від нападів печенігів. Він зміцнював південні кордони своєї держави, ставив міста по Русі. Проте печенізькі орди подолали ці укріплення у 1036 році та прорвалися до Києва. Існує також думка, що ці події могли відбутися у 1071 році. Здобувши перемогу, Ярослав назавжди відігнав печенігів від кордонів Русі України. На місці битви, за повідомленням літописця, було збудовано Софійський собор. Назва походить від грецького слова «Софія», тобто мудрість. Також саме він і уклав перший збірник законів, який став називатися «Правда Ярослава». Цей збірник законів містив 18 статей і вважається кодифікованою нормою права Русі України. Також він зводив міста Ярослава. Це була нова система укріплень із ровами, земляними валами. Заввишки вони були 14 метрів, із міцними дубовими стінами та вежами, які простягалися на 3,5 кілометри. Територія міста Ярослава в 7 разів перевищувала площу міста Володимира. Золоті ворота, головний парадний в'їзд до Києва, були зведені при Ярославі Мудрому. Також було збудовано Софійський собор, закладено Георгіївський і Іринівські монастирі. Ймовірно, близько 1051 року чернець Антоній на схилах Дніпра поблизу Києва заснував чоловіцький монастир Києво-Печерську лавру. Отже, лавра – це назва великого, впливового православного чоловічого монастиря. Щодо церковного та культурного життя в Україні, за Ярослава створили перший літописний звіт 1037-1039 роки. Князь власноруч переклав багато книжок і забрав велику бібліотеку, яка збереглася при Софійському соборі. У ній налічувалося до 900 примірників та книжок, і це було забагато за тим часом. Існування Київської митрополії, яка підпорядковувалася Константинопольському патріарху, у документах була датована 1039 роком митрополитом там вже стає призначений з Константинополю саме патріарх, а його резиденцією стає Софіївський собор. Але для того, щоб бути незалежною, потрібен був власний митрополіт, і це буде трошки пізніше, поки що підкорюємося Візантійській імперії у вірі. У 1051 році за наполяганням князя Ярослава собор руських єпископів без погодження з Константинопольським патріархом уперше обрав свого митрополита, і це був Іларіон. Твір його прославився, і його потрібно знати. Він написав слово про закон і благодать. Це стверджувало самостійність держави та церкви. Також протягом 1030-1031 років були знову-таки відвойовані у поляків червенські міста. За Ярослава провідним напрямком зовнішньої політики Русі України залишався південний. З Візантією стосунки були дружніми, але не забували про те, що потрібно з ними і побитися, тому що, наприклад, у 1038-1041 році руські війська були потрібні візантійцям для того, щоб у них араби не відібрали острів Сицилію. А вже у 1043 році між Руссю, Україною та Візантією спалахнула така війна, через яку спровокували якраз купці і недружні діячі візантійського імператора, які діяли проти Ярослава. Морський похід руських військ на Константинополь закінчився поразкою, і потрібно було якось ще й боротися проти печенігів. Але важливе місце в зовнішній політиці Ярослава посідала ще і шлюбна дипломатія. Він її продовжив від Володимира Великого. І його донька Анна, наприклад, вийшла за французького короля Генріха чи Анрі. Також ми кажемо про те, що князювання Ярослава Мудрого стало періодом подальшого піднесення Русі України. У цей час завершилося становлення її державності, стабілізувалися кордони, було вдосконалено систему управління, були нові норми права, розвивалася культура, освіта і церковне життя. За правління Ярослава Мудрого Русь Україна перетворилась на велику могутню державу середньовічної Європи. Вона стягнула вершини свого розквіту, ставши в один ряд з тогочасними провідниками європейських країн, таких як Візантія та Священна Римська імперія.